Нечитані_вірші.
Ви слухаєте подкаст «Нечитані_вірші», створений «Українською правдою» за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді. В цьому циклі вірші поетів та поеток перших десятиліть ХХ століття, виплеканих, гнаних, заборонених і репресованих радянською владою, читають наші з вами сучасники. В цьому випуску про долю колишнього січового стрільця, палкого народника, гуманіста і, зрештою, репресованого комуніста Василя Бобинського ми розповідаємо в компанії акторки Віталіни Біблів.
Між розлоги химерні, язиками подовгастими, сонна синява спокій розсипала. На озерні непорочні дзеркала виплила, бриснула реготом криком русалка. До топельника зеленого плавно згубно, зоречасно, сонним чаром шалу липла, маном манила до терему. Оп'янилась диким криком, ссала з лілій сок ненаситно і в хвильки плюскітно хлипала.
Ми звикли до історій, коли письменники та поети, які співчували українській ідеї, після загибелі молодої української держави, за яку вони боролися і цю боротьбу програли, перебиралися на захід, до празьких і німецьких осередків українства, в простір свободи слова і совісті. Історія Василя Бобинського – дзеркальний приклад зворотнього руху, роздмухуваного Комінтерном і комуністичними партіями в різних європейських країнах. Ними радянський проект рекламувався перед захопленими захисниками знедоленого народу і гуманістами всіх прапорів як полігон розбудови нової республіки, нового життя із повними пригорщами свободи для всіх, хто тільки хотів би її справедливо собі заробити. Молодий військовий, талановитий поет, який пройшов лави австрійської армії в Першу світову, української галицької армії, українських січових стрільців, Бобинський рано відчув, що його відданість українській національній ідеї блідне й тьмяніє перед спокусливою утопічною ідеєю добробуту для людей в цілому.
В першу чергу незаможних і хронічно безправних верств українства, за чиї права буцімто героїчно бореться молода українська радянська держава. В лавах армії УНР, очевидно, такої ясності із соціального питання було знайти непросто. Тож вже в 1920-му хорунжий УСС переходить на бік червоних та в Києві сходиться з тамтешнім угрупованням поетів-модерністів. Наступного року він переїздить до Львова, в тогочасну Польщу, аби там пропагувати прогресивні і справедливі, на його думку, ідеї соціалізму. Він видає легальний друкований орган українських соціал-демократів «Нова культура». Сам публікується у нелегальній комуністичній пресі Польщі. У відповідь польська влада помічає його неприємну для себе діяльність і кількаразово винагороджує за неї квитками до в'язниці. Варто сказати, що писати і друкувати поезію Бобинський почав іще в роки Першої світової, в західноукраїнській пресі та рукописних альманахах січових стрільців. Багато писав він під впливом Франка та Тичини, але й під впливом європейських символістів, яких так само перекладав. У Польщі він спромігся видати з-за ґрат до друку не тільки кон'юнктурно сприйняту в СРСР поему «Смерть Франка», але й згодом ряд збірок ліричного спрямування, навіть єдину на той момент збірку «Вінок сонетів еротичного змісту», яка зробила його одним з піонерів жанру в українській літературі. На службі в червоної ідеї таким чином був не тільки полум'яний трибун, але й обізнаний літератор, рафінований стиліст і автор з тонким чуттям слова. В 1930 році нарешті польській владі настільки уривається терпець, що Бобинський з дружиною та ще зовсім маленьким сином тікають від переслідувань до країни Рад, до Харкова. Там Бобинському сприяють. Він вступає до аспірантури Інституту літератури Академії наук. Працює редактором друкованих органів Спілки письменників України, «Червоний шлях», «Життя і революція», «Західна Україна». Але, звісно, редагує завжди на короткому повідці, аби не доводилося забувати своє місце. Бо перша ж збірка поезій, виданих ним у Харкові, миттєво потрапляє під каток максимально уїдливої критики. Не відразу, але Бобинський відчуває, що повернувся він уже в радянську Україну, яку він і геть невірно розумів спочатку, і до того ж її радикально перемінили кілька років життя в молодій тюрмі народів.
Де зникли ті жорстокі розбійники-приблуди, що тут мене лишили? Це були ще люди. Куди пішли ті вбивці з кривавими мечами? Це були люди, люди з червоними серцями. Ніби в передчутті своєї долі написав він в одному з тогочасних творів. Чи варто говорити, що якраз польські сторінки біографії Бобинського зручно лягли в основу звинувачень його у шпигунстві, у сфабрикованій справі вигаданої української військової організації. Йому присудили 3 роки концтаборів і вислали на будівництво каналу Волга-Москва. По відбуттю терміну, після нетривалого звільнення його заарештували вдруге і стратили. Дружину заслали до табору дружин ворогів народу у Караганді, а сина забрали в матері та віддали до дитячого будинку.
Чого ти тиха, чого ти сонна, дівчино житня, пшенична? Мряками дихаєш, зорями дзвониш, спиш, розкидавшись, спиш. М'ятами коси пропахли дурманними, а руки долонями в захід і схід. Якими бажаннями, п'яними, безтямними наливається твій живіт? Чи це ти? Чи це ти так ячиш, прикликаючи любка з далеких сторін? Чи це пташка м'яка, під межею дрімаючи перепілка, ячить у сні? Де збирала ти ті меди, ті пахучі, що бринять у грудях пружних? І кому шепчеш слово, покірне, жагуче, припади і напийся з них. Хто сподіваний, жданий, хто жорстокий і ніжний потривожить солодко твій сон, і розгорне тебе, і пригорне, і візьме, і засіє зерном твоє лоно. Дівчина, житня, пшенична.
Дякуємо, що приділили увагу нечитаним віршам. Подкасту «Української правди», створеному за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Ми доступні на всіх подкаст-платформах. Діліться із друзями тим, що ми знаємо про життя і твори поетів та поеток, чий спадок ледве вдалося вберегти від знищення радянською фабрикою терору та забуття. Твори цих авторів звучатимуть для вас голосами людей, які сьогодні зберігають цю пам'ять про них.
Нечитані_вірші.